Дорогі друзі, я завжди маю звичку перевіряти документи і заяви Пенсійного фонду, щоб переконатися, чи все в силі, чи нічого не змінилося. Вчора я зайшов на веб-портал Пенсійного фонду, відкрив заяву на відеоконференц-зв'язок і здивувався. Вона змінилася, і ці зміни досить суттєві, хоча про них Пенсійний фонд поки що не повідомляв. Принаймні я не знайшов таких повідомлень. Зараз я розповім про важливі зміни і уточнення у заяві на ідентифікацію через відеоконференц-зв'язок, яка розміщена на веб-порталі Пенсійного фонду. Але двома словами спочатку про історію. Спочатку відеоідентифікація була призначена лише для ВПО, внутрішньо переміщених осіб першої хвилі, тобто з 2014 року до 24 лютого 2022 року, які перебувають на тимчасово окупованій території. Потім відеоконференцію розширили і зробили доступною для усіх пенсіонерів, які перебувають на тимчасово окупованій території, а не лише для ВПО. Але потім Пенсійний фонд пішов ще далі. Додав можливість ідентифікуватися через відеодзвінок пенсіонерам, які перебувають за кордоном, і одержувачам страхових виплат. А тепер Пенсійний фонд додав ще одну категорію, яка має право скористатися відеодзвінком, щоб пройти ідентифікацію. Тепер ця послуга стосується не лише пенсіонерів, а й усіх, хто отримує страхові виплати і, увага, соціальні виплати і допомоги. Нагадаю, що це лише один із чотирьох способів ідентифікації: особисто, через Дія підпис, через консульство, ну і цей спосіб відеоконференц-зв'язок. Одержувачі соціальних виплат і допомог, яким щойно дозволили відеоідентифікацію, мають підтвердити свою особу до 1 листопада 2025 року. А до 1 листопада залишилося буквально кілька днів. І, звичайно, як завжди, це рішення Пенсійного фонду запізніле. Я можу припустити, що Пенсійний фонд планує продовжити терміни і після 1 листопада, або не припиняти виплати соціальних допомог після 1 листопада, бо, наскільки я знаю, ніяких вказівок щодо цього працівникам Пенсійного фонду ще не поступало. Але це мої припущення, мої думки, тому не раджу їх брати до уваги. Раджу скористатися новими можливостями і зареєструватися на відеоконференц-зв'язок до 1 листопада. Навіть якщо пенсійний фонд не призначить сеанс відеозв'язку до 1 листопада, у нього не буде морального і юридичного права припиняти виплати соціальних допомог, бо ви зареєструвалися на відеоконференц-зв'язок, і це не ваші проблеми, а пенсійного фонду, що вам своєчасно, тобто до 1 листопада, не призначили відеосеанс. А тепер розкажу, що змінилося у формі заяви. Коли ви натискаєте на кнопку «Подати заяву на проведення ідентифікації через відеоконференц-зв'язок», відкривається інформаційне вікно з позначкою «Увага!». Саме цей текст тепер містить оновлене формулювання, яке розширює перелік осіб, що мають право скористатися цією послугою. Раніше вона стосувалася пенсіонерів, які тимчасово перебувають за кордоном або на окупованих територіях, і отримувачів страхових виплат. Наприклад, потерпілих від нещасних випадків на виробництві, осіб із професійними захворюваннями. Тепер вже додано отримувачів інших соціальних виплат, тобто державних допомог, призначених за постановою Кабінету міністрів номер 214. Це означає, що коло осіб, які можуть пройти відеоідентифікацію, значно розширено. Хто конкретно має право скористатися відеоконференц-зв'язком? Форма заяви посилається відразу на три постанови уряду, і кожна з них визначає свою групу одержувачів. Ви, напевне, знаєте, до якої групи належите. Перша група за постановою номер 299 від 11 лютого 2025 року. Це пенсіонери та отримувачі страхових або соціальних виплат, які тимчасово проживають за межами України або живуть на тимчасово окупованих територіях. Для них відеоідентифікація – це найзручніший спосіб підтвердити особу, не перетинаючи кордон і не відвідуючи відділення банку чи пенсійного фонду. Друга група за постановою номер 162 від 26 лютого 2022 року. Це пенсіонери, які мешкають на територіях активних бойових дій або тимчасово окупованих територіях, щодо яких ще не визначено дату завершення бойових дій чи деокупації. Якщо виплату їм було припинено після 1 серпня 2022 року, то пройти відеоідентифікацію для них – це спосіб відновити виплати. І нарешті третя група за постановою номер 214 від 7 березня 2022 року. Саме ця норма підтверджує, що послуга доступна для одержувачів окремих видів державних соціальних допомог. Сюди входять малозабезпечені сім'ї, одинокі матері, особи з інвалідністю з дитинства, діти з інвалідністю, люди, які отримують допомогу на догляд, прийомні батьки, опікуни, патронатні вихователі, а також діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Таким чином, відеоконференц-зв'язок доступний не лише пенсіонерам, як це було раніше, а й тим, хто отримує будь-яку державну допомогу, пов'язану з соціальним захистом населення. Що означає друге «увага» у тексті заяви? Під другим заголовком «Увага», текст цей обведено червоною лінією, пояснюється, що заяву може подати не лише сам отримувач, а й його законний представник. Це важливо для родин, які опікуються дітьми або людьми з інвалідністю. Якщо заяву подає законний представник, то ідентифікацію мають пройти обидві особи, і сам отримувач, і його представник. Це робиться під час тієї ж відеоконференції, щоб підтвердити обидві особи одночасно. У тексті чітко визначено, хто вважається законним представником: батьки, усиновлювачі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, патронатні вихователі або представники закладів, які виконують функції опікунів чи піклувальників. А одержувачі зазначено малолітні або неповнолітні особи, недієздатні особи, особи, дієздатність яких обмежена. Чому відеоідентифікація така важлива саме зараз? Бо вона надає можливість пройти ідентифікацію дистанційно, щоб не припиняти виплати тим, хто опинився поза межами України або на тимчасово окупованих територіях. Як це відбувається на практиці? Для подання заяви не потрібно входити в особистий кабінет і не потрібно мати КЕП чи Дія.Підпис. Достатньо перейти на офіційний портал Пенсійного фонду і відкрити форму «Заява на проведення фізичної ідентифікації через відеоконференц-зв'язок».
У заяві ви заповнюєте прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки, тобто ваш ідентифікаційний код, номер телефону, електронну пошту, адресу фактичного проживання і обираєте, через яку програму вам зручно проводити відеозв'язок: Zoom, Google Meet чи Viber або Telegram. Позначка «Тимчасово проживає за межами України» призначена для тих, хто перебуває за кордоном понад 183 дні на рік і має тимчасовий захист або статус біженця через війну. Далі ви можете прикріпити скани документів, паспорт або посвідчення особи. Після відправлення форми з вами зв'яжеться працівник пенсійного фонду, щоб домовитися про дату і час відеоконференції, або напише вам на електронну пошту. Під час самої розмови працівник пенсійного фонду ставить ряд запитань, щоб перевірити дані, щоб впевнитися, що це саме ви, і за потреби сфотографує документи, які ви показуєте на камеру. Який термін ідентифікації? Після завершення відеоконференції ваші дані передаються в систему і протягом 10 днів приймається рішення про підтвердження чи непідтвердження особи. Якщо все гаразд, інформація з'явиться у сервісі «Моя ідентифікація» у вашому особистому кабінеті Пенсійного фонду. А тепер головна річ, яку прошу не плутати. Пенсіонери проходять фізичну ідентифікацію до 31 грудня цього року, а одержувачі соціальних виплат і допомог проходять фізичну ідентифікацію до 1 листопада цього року. Тобто залишилося лише кілька днів, щоб подати заяву на відеоідентифікацію і не ризикувати призупиненням виплат. Немає значення, де знаходиться одержувач соціальних виплат, чи за кордоном, чи на тимчасово окупованій території. Він може зареєструватися на відеоконференц-зв'язок. Отже, давайте коротко узагальнимо. Відеоконференц-зв'язок став доступним для трьох груп осіб: для пенсіонерів, для отримувачів страхових виплат і для отримувачів державних соціальних допомог.
Для недієздатних чи неповнолітніх осіб ідентифікацію проходить і представник, і одержувач. Кінцевий термін подачі заяви для отримувачів державних соціальних допомог 1 листопада цього року. Зволікати не варто, процедура займає до 20 хвилин, а користь величезна. Друзі, будьте уважні і попередьте своїх знайомих, сусідів і родичів, особливо тих, хто живе за межами України або не має постійного зв'язку з пенсійним фондом. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!